8 жовтня 2022 рік. Покажу вам, з горища почнемо. Ось у нас дерев'яне перекриття. Зверху ОСБ. Ось у нас стоїть прохідна частина. Вона засипана вермикулітом. Всередині ось у нас утеплена труба. Вона опускається прямо до камінопічі. Далі йде коліно, далі йде трійничок і капельничок. Для того, щоб конденсатик якийсь-небудь або водичка вони скапнули. Тепер ось у нас стоїть замотане, це подача повітря з камінопечі. В разі зараз люди не мають можливості роздати тепло по всьому будинку. Вони поставили камінопіч, і ми вивели їм цю трубу, заізолювали її, і потім появляться можливості фінансові, і вони зможуть собі роздати тепло по всьому будинку. Так, ідемо зараз подивимося в будинок. Це ми сьогодні закінчили там облицювання. Ось покажу вам, як на самому ось нержавіюча труба і мастер флеш коричневий пройшли через саму кришу. Йдемо в будинок. Йдемо в будинок. Наголошую, ми ставили цю піч тут, коли все, звичайно, було вже зроблено. Тобто люди повністю тут жили. Буквально сьогодні я закінчив облицювання цієї печі. Чим вона цікава, що я її знімаю, що вона у нас окремо стояча. От зверніть увагу, заглушечки накладні. І ось задня її частина. Направо, наліво, наверху ми подали тепло. І тепер для тих, хто розбирається в топках. Ви бачите, стоїть Олівія топка, але вже з рамкою, як від Олівії Деко. Пояснюю, ми розробили цю рамочку спеціально для Олівії простої, щоб люди не переплачували цих 400 євро за деко, а просто заплатили за рамку і мали той же вигляд. Ось. Далі ми маємо у нас кагла.
Ось. І тепловий акумулятор. Або на прямий хід, або через камінопіч. І забір повітря ззовні. За цією стінкою стоїть подача повітря. Повітря подається за камінопіч. Всередині там проходить, прогрівається і відправляється на хату вже прогрітим. А відпрацьоване повітря забирається ось сюди, як в піддувайло. Горить вогонь, і воно вилітає назовні. На облицювання цієї печі пішло 16 плиток. Це ні одної плитки не залишилось. Висота тут 2,60. 8 туб герметика термостійкого, 2 мішка клею термостійкого. І 6 уголочків. Ось це по розходу. Ось так виглядає ця пічка. Прийде час, людям сподобається, появляться можливості, вони роздадуть повітря по всьому будинку і буде, і може працювати як основне опалення. Зараз це в зв'язку з цими подіями, це у нас як гарна альтернатива, бо може працювати без електроенергії абсолютно. Тобто дровішка приїзд, положив і жити вже можна. Дякую за увагу. Будуть запитання, будуть бажання по поводу рамки, можете придбати у нас таку рамку. Ми приготували її багатенько, бо людям, ну і в принципі і мені вона подобається. Зовсім міняється вже якби вигляд. Хай щастить!